Традиційні дружини. Традиційні у всіх сенсах. Якщо ви живете не під каменем, ви знаєте про цей тренд в Тіктоці. Друзі, мій контент має на меті лише розважити вас та трошечки відволікти від сумних реалій. Тому, будь ласка, не пишіть мені, що я знімаю про такі теми в час війни. А краще підтримайте, будь ласка, збір, який я додала у описі до цього відео. Я знімаю, а ви дивитесь це відео саме завдяки силам нашої оборони. Тому, будь ласка, долучайтеся до збору. Традиційні дружини – це нібито втілення ідеальної дружини в США у 50-ті роки. Це період бейбі-буму, тому що після Другої світової війни людство почало нібито краще жити, особливо в США. Тому це явище можна вважати суто американізованим, в нас такого переважно немає. Традиційну дружину у нашій реальності я бачу приблизно отак. І наскільки абсурдним є сьогодні мій лук, настільки і абсурдним є це поняття у будь-якому суспільстві, не тільки в нашому, але і в американському. Тому сьогодні ми розглянемо, чому це поняття є дуже шкідливим, що саме воно приховує, як воно виникло і які його ідеологічні підтексти. А також розглянемо окремі крінжові моменти тіктоківських ось таких традиційних дружин. Залишайтеся зі мною, ставте лайк, якщо цікаві мої відео, підписуйтесь та підтримуйте мене також за посиланням у описі до цього відео. А я починаю.
Була знаною куховаркою, а також швачкою, садівницею і дизайнером власних меблів.
Звичайно, що запустився цей тренд переважно в англомовному тіктоці. Там жінки у таких ось квітчастих сукнях, А-силуету. Вони готують якісь дуже складні страви, повністю готують всю свою продукцію, роблять самі масло, роблять навіть дітям пластівці в духовці. Чому його у нас немає? Тому що у нас не було такої культури традиційних дружин саме в цей період в минулому столітті. У нас були робочі і колхозниця. Жінки працювали на заводах, на полях, в освіті, в інших галузях, і при цьому всьому вони апріорі були домогосподарками, виконували переважно всю хатню роботу. І виглядали вони ось приблизно ось так. Це вже там 90-ті роки, 80-ті, такий модний халатик. А в Америці, чи то Канада, чи США, вони переважно сиділи вдома, коли чоловіки заробляли їм на життя. Ось таку ідеальну домогосподарку дружину, яка дбає про нього, виглядає круто і ще й дбає про дітей та й будинок, дозволяли собі лише дуже заможні чоловіки. І ось такий ідеал дружини став якимось хрестоматійним, до якого всі прагнули. Саме його сьогодні і відроджують у вестернському тіктоці. В нас цього не було і, мабуть, що не буде. Але ми знаємо, що тренди тіктоку діють на всіх, хто його дивиться, і думати, що це добре, і з вами щось не так, якщо ви не готуєте своїм дітям на сніданок масло, власноруч збиваючи його.
Але насправді з вами все добре. Цей тренд просто знущається над жінками. І самі жінки його ввели і підтримують. Тому що цей контент має на меті не відновити якийсь домоустрій чи приготування різних рецептів за таким стилем, чи інтер'єр, чи стиль одягу. Ні, він покликаний нас повернути до застарілих гендерних норм. Рух Trad Wife – це інтернаціональний рух жінок, які захищають повернення до традиційних гендерних норм, підкорення своєму чоловікові та просування домашнього стилю життя. Зародився цей рух з відновлення стилю 50-х ще на Reddit 6 років тому, у такому собі треді антифеміністок, який називається Red Pill. Все більшого поширення серед інфлюенсерів цей тренд набував під час пандемії, коли люди сиділи на локдаунах і жінки якось себе займали і розвивали свої блоги. Звичайно, є ідеологічне підґрунтя до такого руху. І традиційні дружини переважно є антифеміністками та мають тягу до консерватизму. Але не завжди це означає, що вони є праворадикальними. Проте багатьох з них можна вважати білими націоналістами та супрематистами. Скажімо, Айла Стюарт, яка себе описує як колишня лібералка коледжу, яка побачила світло, вона є мормонкою, і вона запустила дуже дивний челендж, який називався White Baby Challenge, у якому вона закликала людей народжувати якомога більше білих дітей. Дехто доєднується до Trad Wives через те, що їх виснажила сумна і тяжка робота. І вони вирішили покинути все і стати домогосподарками. І, можливо, від цього вони щасливі. Скажімо, Алена Кейт Петіт, яка керує вебсайтом Darling Academy. У своїй біографії в блозі вона описує, як її виснажливі пригоди під час роботи в Лондоні в 20 років привели її до того, щоб стати традиційною домогосподаркою. Ви знаєте цих героїнь кіно, які уособлюють такий стиль життя. Скажімо, Обрі Ван де Камп, яка все своє життя присвятила чоловікові та дітям, але, на жаль, вони це не оцінили.
Ендрю, я витратила 3 години, готуючи цю вечерю. І що я чую у відповідь? Нормально, таким байдужим тоном.
Ми не вимагали від тебе 3 годин. Інші родини, коли повертаються з роботи, відкривають консерви з бобів та свинини. Ось і вечеря, всі щасливі.
І зі значним запізненням вона розпочала свою кар'єру, про яку вона мріяла. Але навіть у своїй кулінарній книзі, яку вона видала і ходила з нею по шоу, вона все одно зазначає, що це спрямовується на підтримання традиційних сімейних цінностей.
Я вважаю, що багатьом людям не вистачає життя, яким воно було, коли жінки частіше готували. Для мене завжди було важливо, щоб сім'я збиралася разом за одним столом з гарячими, приготовленими з любов'ю стравами.
А ще ми знаємо, що вона республіканка.
Я не роблю цього.
Чому?
Я республіканка.
А я ліберал.
Також ми маємо Бет Енн Стентон, також від творця Марка Черрі, яка є класичною tradwife. Події відбуваються саме в цей період, коли існувало це явище саме в США.
Роб неперевершений хазяїн. Дбати про нього для мене честь.
Але ми так само бачимо, що чоловік сприймає це як належне.
Хочеш отримати каву, то ротом кажи. Цей стукіт по честі. Серйозно?
І навіть те, що вона добре дбала про будинок, себе та чоловіка, не допомогло врятувати їхній шлюб, тим паче після такої трагедії. Також ми маємо степфордських дружин, роман, написаний Айра Левіним, а також його екранізація. До речі, саме цей письменник подарував нам твір «Дитина Розмарі». Хто знає, той знає. У цьому творі Джоанна, успішна кар'єристка, разом з чоловіком переїжджає до провінційного містечка в Коннектикуті, в якому мешкають успішні чоловіки і їхні домогосподарки дружини, які є ідеальними на перший погляд. Всі ми знаємо, що там було далі. Хто не знає, можете подивитись. Один з відносно нових фільмів, який також втілює цю естетику, чи то пак ідеологію, є «Не хвилюйся, кохана» з неперевершеною Флоренс П'ю. Головна героїня начебто насолоджується своїм статусом і своєю роллю, але згодом, коли вона помічає якісь баги в матриці, все стає зрозуміло, і вона розуміє, що їй нав'язали бути покірною, хазяйновитою та догоджати чоловікові. Отже, традиційні дружини вважають, що вони повинні бути під крилом чоловіка, під його захистом, виконувати якусь ультратрадиційну роль в домогосподарстві. І вони вважають, що місце жінки вдома. І вона може мати хіба що якесь хобі, але ніяк не роботу. І тут мені нагадує це одну прекрасну героїню, яка написала книгу «Місце жінки», а саме Серена Джой із фільму і книги «Оповідь служниці». У фільмі нам показують, що саме її книга слугувала фундаментом промоушену ось цієї терористичної організації. Тобто вона виступила таким собі антифеміністичним Геббельсом у цьому вигаданому світі. Я не знаю, чи ви можете мене сприймати серйозно в цьому образі. Продовжуємо. Синтія Лоуен, колишня міс Канада, відмовилася від своєї кар'єри стати лікаркою, щоб цілодобово бути домогосподаркою для свого чоловіка. Вона зазначає, що таким чином стала щасливішою, адже він є годувальником, який відповідає за їхню сім'ю, а вона відповідає за дім. І така домовленість її цілком влаштовує. Ще однією представницею цього руху є Есті Вільямс. Якраз саме її ви могли бачити під ось такими хештегами TradWife.
Їй всього лише 26 років, але вона вже присвятила себе сім'ї та чоловікові. У неї була кар'єра метеоролога, але коли вона одружилася, вона полишила її.
До речі, я не намагаюсь тут розпалювати ворожнечу, адже є феміністки, які обожнюють готувати, хочуть сидіти вдома, і в цьому немає нічого проблемного. У мене є лише питання щодо їхніх супрематистських поглядів, а також вимоги підкорятися своєму чоловікові.
Рух Tradwife поділяє суспільство на дві категорії. Перша зазначає, що це не те, за що боролися жінки, щоб мати рівні права, рівні можливості з чоловіками. І цей рух нівелює всі досягнення фемінізму. А інша категорія зазначає, що це саме найкращий і найбільш правильний спосіб життя для жінки, тому що це нібито її природа, так воно закладено природою.
Ну реально, так влаштована наша жіноча природа. Ми створені на затишок, на уют, на виховання дітей, на народжування дітей, там ухажувати, ну скажімо так, ну за чоловіком.
Доглядати за чоловіком.
Так, готувати йому сніданок. Це все наше жіноче, і з цим нічого не зробиш.
Чоловік є мисливцем, він приносить м'ясо з полювання додому, а дружина підтримує домашнє вогнище. Отже, за цим рухом стоїть або супрематизм, якийсь там ультранаціоналізм, або ж релігійний рух. Скажімо, Нара Сміт, яка є мормонкою. І разом зі своїм чоловіком вона пропагує цей рух. Нара Сміт має німецьке та південноафриканське коріння, і зараз вона живе в Лос-Анджелесі зі своїм чоловіком та двома маленькими дітьми. Її чоловік Лакі Блу Сміт є відомою моделлю із родини мормонів. Контент Нари складається переважно з відео, як вона готує вишукані страви для своїх рідних. І вона часто готує дуже незвичайні страви, скажімо, ти б ніколи це не готував вдома. Наприклад, пластівці для дітей. Її відео дуже часто пародіюють, тому що вона говорить дуже спокійним голосом і знімає ось такі вишукані рецепти. Вона зазначає, що її мовою кохання є приготування їжі. Також є дуже важливий економічний аспект цього руху, який не може радувати. Суть в тому, що якщо чоловік працює один в сім'ї, і щоб сім'я могла жити в стилі 50-х років США, це має бути дуже серйозна зарплата в чоловіка. Адже, враховуючи глобальну кризу вартості життя, це завдання є дуже нелегким. Тому, звісна річ, відповідь на це одна. Вас намахують. Вони заробляють грошики зі своїх аккаунтів, звісна річ. Відповідно, це все дуже гарно спланований бізнес. І маючи мільйони підписників, вони вербують простих жінок у ось такий лайфстайл, зазначаючи, що він є дуже вигідним для жінок і дуже класним. Але не у всіх виходить так заробляти на цьому. Повернемося до реалій нашого суспільства.
В Європі цей рух вважається маргінальним. А що в Україні? Звісно річ, в нас такого немає і бути не може, тому що це зовсім не наші реалії, не наш соціум. Наші предки не жили таким чином. Ми не можемо це відновити, бо в нас цього не було. Наші бабусі працювали на заводах, на городах, і ось такий рух їм не знайомий. Але всі ми знаємо, що у нас завжди було таке поняття, як господиня, хазяйновита дівчина. Вона повинна все вміти і працювати, і за господарством дивитися. І це також дуже сумно. Але сьогодні я помічаю позитивні тенденції в нашому соціумі. Наша молодь розриває це коло. Звичайно, є винятки, коли жінка, скажімо, йде в декрет, вона фізично не може працювати. Але наші дівчата, жінки все одно найкращі. Вони тримають домогосподарство найкращим чином. Ми бачимо купу клінтоківських акаунтів, купу сторінок з рецептами. Не кажу про дівчат, які ведуть тіктоки в стилі традиційної української кухні. Це дуже класно. Ще знаючи наших жінок, якщо чоловік скаже там, чого борщ холодний, ми знаємо, що буде далі з таким чоловіком. До речі, ось цей блогер в тіктоці зазначає, що жінки, які пропагують trad wife рух, чомусь мають дуже багато часу, щоб це все готувати. Але вони ніколи не показують, як вони пилососять, витирають пил, тобто щось дуже таке банальне, буденне, що роблять переважно інші домогосподарки. Тобто те, що вони роблять у своїх відео, не є необхідним. Скажімо, вона могла купити ці пластівці в магазині. Це мало того, що не є необхідним, це ще й зроблено в максимально важкий спосіб, який тільки може бути. Торстейн Веблер у своїй книзі «Теорія бездіяльного класу. Економічне дослідження інституцій» зазначає, що ті, хто має вплив та владу, більше не потребують присвячувати себе якомусь економічному виробництву, праці. Натомість вони присвячують себе виробництву чогось, що пов'язане з бездіяльністю, з якимось захопленням, хобі. І саме ось така діяльність є способом цього бездіяльного класу заявити про відмінність від робочого класу, про те, що вони мають можливість це робити, мають всі знаряддя, можливості, ресурси для цього і, найголовніше, свій час. Тому що робочий клас присвячує весь свій час праці для того, щоб просто вижити. Мене завжди дивувало в різних таких романах, скажімо, про вікторіанські часи, як знатні дами завжди вишивали, щось шили, пряли. Мені здавалося, що це просто чи то від суму, що вони не мають що робити. Цей блогер зазначає, що вони не вважають себе кращими через те, що вони мають більше грошей, а через те, що вони можуть переживати про щось інше, ніж ми, про те, як зробити пластівці з нуля. Отже, що такого крінжового у тому, щоб бути традиційною дружиною? Є аргумент, що саме фемінізм допоміг жінкам обирати, чи вони хочуть бути домогосподарками, чи вони прагнуть працювати. Але бути традиційною дружиною – це однозначно вважатися Трофеєм свого чоловіка. Багато чоловіків можуть хизуватись тим, що моя жінка не працює, я їй не дозволяю, вона відпочиває вдома, я її забезпечую. Ну хіба це не виглядає як трофей? Дуже сумним є грошовий елемент у житті традиційної дружини. Якщо вона не інфлюенсерка, яка заробляє в тисячі разів більше за свого чоловіка, то тоді їй залишається лише спиратись на його підтримку. І таким чином вона стає залежною від нього. Але хіба це не те, чого вони прагнуть? Але що робити, якщо чоловік вирішить з нею розлучитися? Куди вона піде? Куди вона забере дітей? Чи не забере він у неї дітей, тому що вона не має грошей та роботи? Питання відкрите. А тепер моє улюблене. Традиційна дружина має підкорятися своєму чоловікові. Як зазначають вони англійською мовою, має бути submissive. Ось ця дівчина в Тіктоці зазначає, що попри те, що традиційні жінки мають бути submissive, найбільшу тягу до підкорення мають саме чоловіки, тому що вони вигадали для себе такі інститути, як армія, держава, політична система. Ті системи, які будуються на підкоренні одних чоловіків іншими. І чоловіки з задоволенням грають за цими правилами. Вони ті, хто можуть найкраще підкорюватись. Також вона зазначає, що саме жінок завжди намагалися підкорити, тому що вони це ті, хто найгірше піддається підкорюванню. Тому їхні права обмежували всі релігії, всі законодавства, лише для того, щоб з дитинства виховувати в них ось цю здатність. Кожен сам обирає свій шлях, у кожного є своя голова на плечах, звісно. Але таким жінкам варто просто подумати про дітей, як вони дивитимуться на модель відносин у сім'ї і якими будуть їхні емоційний та фінансовий стан. Якщо, скажімо, принцип підкорення чоловікові може слугувати якоюсь причиною для насильства в сім'ї. А таке, на жаль, буває дуже часто. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк та підтримуйте мене за посиланням у описі. А я буду старатися для вас знімати все нові цікаві відео.